Всіх вітаю! Ви на каналі Там, де рух. Мене звати Ірина, і сьогодні я підготувала для вас легку заспокійливу зарядку, яку ви можете виконувати перед сном. Цей комплекс вправ допоможе розвантажити м'язи, зняти емоційну напругу та підготувати тіло до сну. Почнімо! Займіть зручне положення, сядьте на п'яти або схрестивши ноги, вирівняйте спину, заплющіть очі і налаштуйтеся на розслаблення. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Тепер розплющте очі. Правою рукою почніть обережно масажувати ліве плече, тильну сторону шиї. Це допоможе зняти напругу і розслабити м'язи. Потім нахиліть голову вбік і покладіть праву руку на рівні лівого вуха. Затримайтесь в такому положенні. Відчуйте легке розтягнення бокової поверхні шиї. Повертаємося у вихідне положення і повторюємо на іншу сторону. Лівою рукою спокійно масажуємо праве плече, трохи заходимо на шию. Тепер нахиляємо голову в сторону. Рукою при цьому ми не надавлюємо, долоня просто лежить зверху. Дихаємо спокійно, рівно і плавно повертаємось у вихідне положення. Наступна вправа – це повороти головою в сторони. Спочатку вліво, а потім вправо. Виконуйте вправу повільно, без різких рухів і не допускайте больових відчуттів. З видихом плавно опускаємо голову вперед. Складаємо руки в замок за головою, лікті розводимо в сторони і залишаємось в такому положенні на декілька секунд.
Ще трохи помасажуємо обома руками задню частину шиї, трапецієподібні м'язи, плечі. Опускаємось нижче по руці до ліктя. Масажуємо предпліччя, долоні. Складаємо руки в замок і робимо напівоберти зап'ястками. Обережно розігріваємо кістьові суглоби. Тепер опускаємо руки на підлогу. На вдиху підіймаємо праву руку і з видихом нахиляємо корпус вліво. М'яко розтягуємо правий бік. Повертаємось у вихідне положення і повторюємо на іншу сторону. Повільно опускаємо ліву руку. Після цього зводимо руки в замок і витягуємо їх перед собою, розвертаючи долоні назовні. Опускаємо голову, спину заокруглюємо і відчуваємо приємне розтягнення м'язів. Тепер розводимо руки в сторони, розкриваємо грудний відділ і робимо глибокий вдих. З видихом знову заокруглюємо спину, руки зводимо разом і залишаємось в такому положенні на пару секунд. Робимо глибокий вдих. Тепер також зводимо руки в замок, але підіймаємо їх вже над головою. Долоні направлені до стелі. І обережно тягнемося спиною вгору. Трохи нахиляємо корпус вліво і потім вправо. Така вправа допомагає розслабити напружені м'язи спини та шиї. Через сторони повільно опускаємо руки і з'єднуємо їх за спиною. Зводимо лопатки, спину тримаємо рівно і розкриваємо грудний відділ.
Переходимо до наступної вправи кішка. Ставимо руки під плечовими суглобами, коліна під тазом. Робимо вдих і прогинаємось у попереку, зводимо лопатки разом. З видихом заокруглюємо спину і опускаємо голову вниз. Знову прогинаємося, робимо вдих, маківкою тягнемося вверх, шию не заломлюємо. Знову видихаємо і заокруглюємо спину. Щоб краще зняти напругу зі спини, можете зробити декілька обертів тулубом в одну сторону і потім в іншу. Продовжуємо в повільному темпі. Тепер опустіть таз на п'яти, витягніть прямі руки перед собою і нахиліться вперед. Залишаємось в такому положенні. Ця вправа м'яко розтягує хребет і знімає напругу зі спини. Обережно припіднімаємось і переходимо в положення сфінкса. Лягайте на живіт, обіпріться на предпліччя та витягніться маківкою вгору. Дихайте рівно, шию не заломлюйте, а витягуйтесь нею вверх. Повільно розверніться вправо і подивіться на ліву п'яту. Потім навпаки вліво. Направляємо погляд на праву п'яту. Ноги не відриваємо від підлоги. І повторюємо ще по одному разу. Зігніть праву ногу в коліні і підтягніть її вище, згинаючи під прямим кутом. Опустіть корпус на підлогу. Руки можете покласти під голову. Ліва нога має бути випрямлена. І залишаємось в такому положенні на декілька секунд. Повторіть на іншу сторону. Ця вправа сприяє розслабленню поперекового відділу хребта, а також покращує мобільність тазостегнових суглобів.
Обережно повертаємось на спину. Поперек притискаємо до підлоги. Ліву ногу згинаємо в коліні, а праву підіймаємо і притримуємо руками. Тягнемо носок спочатку на себе, а потім від себе. Повторюємо. Останній раз і притискаємо праве стегно до грудей. Ліву ногу можете залишити зігнутою або випрямити її. Заплющуємо очі і залишаємось в такому положенні. Відчуваємо, як м'яко розтягується задня поверхня стегна і сідничні м'язи. Тепер праве коліно розвертаємо в ліву сторону, притримуємо його лівою рукою, а голову направляємо вправо. Вправа розтягує та розслаблює м'язи спини, особливо поперек і середній відділ. Повертаємось у вихідне положення і повторюємо всі ці вправи на іншу сторону. Праву ногу згинаємо в коліні, ліву підіймаємо, притримуємо її руками і тягнемось носком до себе і потім від себе. Зігніть ліву ногу в коліні, обхопіть її руками і притисніть до корпусу. Тепер розвертаємо ліве коліно вправо, плечі не відриваємо від підлоги, заплющуємо очі, спокійно дихаємо і розслабляємо м'язи. Повертаємось у вихідне положення, підтягуємо обидві ноги до грудей і притримуємо їх руками. Випрямляємо ноги, носки направляємо від себе, руки також підіймаємо над головою і витягуємося. Такі витягування сприяють розслабленню м'язів, знімають напругу, накопичену втому та допомагають організму підготуватися до сну. Тепер обережно лягаємо на бік.
І припідіймаємося. Сідаємо в зручне положення, підіймаємо руки, робимо вдих і з видихом опускаємо. І ми завершили. Я вас вітаю! Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, не забудьте поставити йому вподобайку та написати коментар під ним. А я бажаю вам спокійної та тихої ночі. До зустрічі в нових відео!